В Івано-Франківську відбулася нарада голови обласної державної адміністрації Василя Чуднова із головами районних державних адміністрацій та міськими головами. Серед першочергових питань, які обговорювалися під час зустрічі, реформування системи охорони здоров'я. Подробиці дивіться далі.
Один автомобіль
До кінця поточного року залишилось не так вже й багато.
спеціалізований і один реанімобіль.
Настав час підбиття підсумків роботи за рік. На розширеній нараді, яка відбулась спільно з головою О Д А та Департаментом охорони здоров'я, було порушено ряд важливих питань, які стосувались фінансування екстреної медичної допомоги та інших напрямків роботи.
Похвалитися, похвалитись тим, що е, ми щось можемо зробити. Ми повинні десь проситись і, і до завдання поставити створення центру екстра. Розширена нарада сьогодні з людей, які несуть відповідальність, бо не тільки Департамент охорони здоров'я відповідає за хід реформ, які на сьогоднішній день проводяться в області, а й, звичайно, що влада в тому числі. На всіх колегіях Міністерства охорони здоров'я, на всіх нарадах наших міністр і його заступники завжди наголошують, що Департамент охорони здоров'я сам провести такі масштабні реформи без підтримки влади, без підкладання плеча влади ми цього зробити не можемо. Тому просив Василя Михайловича, щоб ми зібралися в такому складі, щоб, Боже борони, не допустити зрив в роботі основних галузей наших, а в особливості Центру екстреної медичної допомоги в області. Основні пріоритетні завдання мусимо ставити перед собою.
В свою чергу голова О Д А Василь Чуднов зазначив, медична галузь знаходиться в полі зору облдержадміністрації.
Ми розуміємо, що буде і вкладалися великі кошти, а чомусь у нас.
Тому сьогодні ми обговоримо проблеми, які виникають під час реформування медичної галузі. Мені е, дуже важливо почути вашу думку, в першу чергу, як фахівців, як людей, хто безпосередньо впроваджує ці реформи. З одної сторони, це медики, і з другої сторони, це наша місцева влада.
Але от такі пріоритети, як у кожній сім'ї, як у кожної, яку вклало дуже добре останні два роки, і ми маємо зараз завдяки цих три напрямки.
Володимир Похмурський на нараді розповів про виконану роботу, а також про заходи, яких необхідно вжити для повноцінного функціонування центру екстреної медичної допомоги.
Ще дуже
Центр екстреної медичної допомоги, згідно закону України, <clears throat> це є структура єдина, яка відповідає за надання у всіх рівнів екстреної допомоги в області. У нас він є створений на вимогу закону рішенням обласної ради в кінці минулого року, по суті, вже на складеному бюджеті, і за своєю суттю це є перейменоване відділення обласної лікарні, бувша так звана санавіація. Це що стосується кошторисних призначень і штату. Відповідно, цей маленький адміністративний апарат пробує на сьогоднішній <clears throat> день пхати великий камінь, на жаль, який ми не можемо його зробити. Ми дали проект як минулого року, так і цього, структурованого центру з розумінням, виважений, без надлишкових ну, фінансувань, розуміємо, що відбувається, але <clears throat> ми більше ніж переконані, що це є нова структура, яка мусить бути профінансована. Якщо вона не буде профінансована, вона не буде працювати.
потужних реформ.
Також голова О Д А зазначив, з нового року буде впроваджено реформування системи охорони здоров'я.
Абсолютно правильний був підхід,
Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.
потужний центр.